Зараз мова про Британію. Наскільки, скажімо так, впевнено на цих, на цих новинах ми завершуємо дві тисячі двадцять четвертий рік і наскільки, з якою часткою впевненості ми можемо дивитись в дві тисячі двадцять п'ятий?
Я сказав би так, що це була дуже-дуже довга історія, дуже довга дорога, але в кінці кінців можна сказати повністю оптимістично, що вона закінчується добре для нас, якщо говорити, ну, саме з приводу фінансової нашої підтримки в ці п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо згадати березень двадцять третього ще року, в березні двадцять третього року Велика Лондонська конференція, перша панельна дискусія, виступає Урсула фон дер Ляєн. Урсула фон дер Ляєн говорить з приводу того, що так вирішено, Україна почне отримувати кошти від заморожених російських активів. Мова йде в першу чергу про прибутки з цих активів. Е, говориться з приводу того, що до серпня, вона говорить, до е, періоду наших відпусток Україна зможе почати отримувати ці кошти. Пройшов березень двадцять третього, потім серпень, коли вони мали ці відпустки, вже пройшов навіть серпень двадцять четвертого року, а все кошти не отримали. Але зараз я можу сказати, ну, напевно, що ми знаходимося на фінішній прямій. п'ятдесят мільярдів доларів вже зрозуміло, що ми отримуємо. тридцять п'ять мільярдів доларів вже підписалося під цим Європейський Союз, і там теж нема сумнівів на дев'яносто дев'ять відсотків, я б так би сказав, що ці кошти будуть надходити від Європейського Союзу. Далі ми маємо з вами оцю новину з боку Великої Британії з приводу трьох мільярдів доларів, які можна буде отримати від них, тобто сума стає вже тридцять вісім мільярдів доларів. Ще ми з вами знаємо, що три цілих шість десятих мільярда, ну, рахуємо три з половиною, ми отримуємо з боку Канади, канадського уряду, тобто мова йде про те, що, ну, перекрито майже сорок один мільярд доларів. Далі ми маємо з вами ще дві великі країни Великої Сімки, Японія і Сполучені Штати, які ще не вирішили, скільки вони зможуть дати до цього фонду. І цифра, якою зараз оперується, в двадцять мільярдів доларів з боку Сполучених Штатів Америки. Якщо просто провести, ну, такі арифметичні розрахунки, ми бачимо, що тоді сума буде набагато більше, ніж п'ятдесят мільярдів, потенційно вона буде навіть більше, ніж шістдесят мільярдів. Тому тут можливі варіанти. Перший варіант: або взагалі сума ця збільшиться з п'ятдесяти до, скажімо, до шістдесяти мільярдів. Або інший варіант, ті, хто потенційно зараз проголосив про свої обсяги кредитної, кредитів, які будуть до нас надані, вони зменшать ці цифри. Тобто, скажімо, Європейський Союз зможе давати на наступний рік не тридцять п'ять, а менше. Далі, це перше принципово, але точно, що п'ятдесят мільярдів ми можемо очікувати, що вони зайдуть. Другий момент – це все ж таки, навіть коли говорять з приводу кредитів, то це кредит не для нас, це кредит більше для громадян і платників податків у тих країн, які нам дають ці кошти. До нас вони приходять не в вигляді кредитного ресурсу, тобто їх не треба повертати, за них не треба сплачувати відсоток, але вони зможуть відшкодувати оці ресурси для себе, платники податків цих країн, з періодом часу. Що я маю на увазі? триста мільярдів, навіть трохи більше заморожених активів Центробанку Російської Федерації знаходяться зараз в світі. Вони приносять приблизно біля трьох з половиною мільярдів, це як мінімум, на рік коштів. За три роки війни вони вже принесли біля десяти мільярдів доларів. Коли мова йде про те, що фонд буде організовано на п'ятдесят мільярдів доларів, це означає, що з цих п'ятдесяти мільярдів десять вони вже існують. Тобто мова йде про додаткові ці сорок мільярдів. сорок мільярдів, якщо розрахувати, ну просто розділити сорок на три з половиною, ми з вами можемо побачити, що це приблизно там, ну скажімо, біля тринадцяти років, це скільки вони будуть повертати ці кошти для того, щоб повністю покласти знову в ту, в той бюджет, з якого вони будуть брати для того, щоб підтримувати нас. Наступний момент важливий стосовно цих коштів, а куди будуть використовуватися ці кошти. Скажімо, в прикладі з Великою Британією ці кошти будуть використовуватися на озброєння для нас, на підтримку нашу військову. І я розумію, що більшість, до речі, так і розглядала це питання. Але в нас є і нагальні потреби зараз, і наша просто перша нагальна потреба, крім нашого війська, це забезпечення нормального функціонування країни і в першу чергу нашої енергетичної інфраструктури, яку ламав і продовжує, до речі, атакувати і ламати ворог. Відповідно, для цього потрібні кошти, і частина цих коштів може або в вигляді обладнання, або в вигляді прямої підтримки, може йти саме на сферу відбудови нашої енергетичної системи. Означає це, що ми використаємо це, ці кошти і все? Ні. Там є ще триста мільярдів доларів. Вони будуть, як я розумію, на, ну, принаймні на теперішній період часу, вони будуть продовжувати залишатися замороженими коштами. Збитки, які Росія вже вчинила у нас тут в Україні, якщо оцінювати фінансово, це прямі біля сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо додати туди ще й непрямі збитки, то ця цифра може сягати одного трильйона доларів, навіть більше. І після вже війни, після того, як ми переходимо в поствоєнний період розвитку нашої країни, відповідно, Росія повинна буде гасити все те, що вона тут скоїла. Скоїла в розмірі, ну, якщо це завтра, скажімо, відбувається, то це один, ну, або приблизно біля одного трильйона доларів. І оці триста мільярдів золотовалютних активів Центробанку Росії, вони будуть продовжувати залишатися в замороженому вигляді до тих пір, поки Росія повністю не погасить оцей збиток, який вона тут вчинила. А відповідно, якщо актив буде зберігатися тривалий період часу він буде знов-таки приносити прибуток, і оцей прибуток він буде продовжувати використовуватися для того, щоб гасити оці кошти в п'ятдесят мільярдів доларів, які будуть надані Україні. Для нас дуже важливо, щоб і Сполучені Штати, і Японія оголосили, скільки точно цієї підтримки, яка їх частка, яка їх участь в цьому фонді, для того, щоб розуміти, ну, скільки там є коштів. Я думаю, що якщо вважати, як первісно обговорювалося в рамках Великої Сімки, що дев'яносто відсотків цих коштів буде використано на наші військові потреби протягом цього і ну, вже кінець майже року, але все одно цього року і поточного року, то, як я розумію, це буде повністю відповідати тому рівню, який ми маємо на нашу безпеку і оборону в плані підтримки від наших союзників і партнерів на цей рік. Це не означає, що повністю перекриті питання пов'язані з фінансуванням дефіциту державного бюджету, бо це трохи інша історія. Але все одно ми можемо, ну, з великою долею вирогідністю вважати, що проблема перекриття, навіть не дивлячись на ці глобальні геоекономічні перетрубації, які можуть статися після п'ятого листопада, все одно ми маємо повністю цю підтримку на щонайменше протягом двадцять п'ятого року. Тобто наступний рік більш-менш це питання в плані військової підтримки, воно буде вирішено. Стосовно нових завдань, вони продовжують залишатися в порядку денному, і це стосується фінансування дефіциту державного бюджету. Він значний, він тридцять п'ять мільярдів, це щонайменше на наступний рік. Ми з вами знаємо, що вісім, значну частину дає Європейський Союз, але з іншого, і теж взагалі-то п'ятдесят мільярдного, але іншого фонду, він на п'ятдесят мільярдів євро, те, що називається Ukraine Facility Program. І з того фонду ми розуміємо, зараз ми можемо розраховувати приблизно на дванадцять-дванадцять з половиною мільярдів доларів на наступний рік з цього фонду. Ще приблизно біля двох-двох з половиною мільярдів можна розраховувати з боку Міжнародного валютного фонду. Тобто, ну, загалом це можна десь приблизно рахувати біля п'ятнадцяти мільярдів доларів. А решту треба шукати, і знов-таки там я розумію, що активно працює в цьому напрямку і уряд, і в першу чергу Міністерство фінансів, намагаючись залучити оці додаткові кошти, щоб перекривати дефіцит на наступний рік, ну вже бюджетний дефіцит. Але це просто, я хочу сказати, що це дві інші історії, два паралельних треки. І вони, до речі, не дуже то і залежать між собою.
Вичерпно, як на мене, так?
Пане Олеже, так, ми дякуємо вам за такі фахові коментарі.
Дякуємо.
Дякуємо, що були з нами цієї пізньої години. Олег УСТЕНКО, економіст, про допомогу, яку Україна отримує від західних партнерів.